Коли ми маємо справу з різнотипними ось такими цікавими виразами і просять спростити вираз, що означає, що ми повинні з такого довгого потягу, а можливо навіть от з такого якогось багатоповерхового будинку зробити щось невеличке, можливо, воно буде поверхове, можливо, щось буде неповерхове, але буде такий формат, який буде виглядати значно-значно менше. І для цього, щоб використати такі можливості і, відповідно, справитися з умовою спростити вираз, ми повинні пригадати дуже багато корисних властивостей. Які тут властивості? Тут, до речі, дуже класні властивості, найпопулярніші при роботі степенів. Давайте їх пригадаємо, що якщо у нас щось множиться між собою і підноситься до певного степеня, то що це означає? Означає, що цей степінь буде належати і до першого множника, і до другого множника. Тому ось буде у нас такий результат. Далі ще важливо розуміти, що якщо в нас є якісь два числа абсолютно ідентичні, але у них показники степенів будуть різні, то якщо ми число зобов'язані помножити на число, а вони зі степенями, то ми можемо пододавати їх показники між собою. І ще одна хороша властивість, що якщо у нас однакові числа, ну тобто не однакові числа, числа то різні, але в них однакові основи і вони між собою діляться, то ми розуміємо, що показники степенів віднімаються. І, можливо, ще, якщо якісь властивості тут виконаються у нас, ми про них обов'язково поговоримо. Ну що ж, давайте вирішимо ось таким речами. І навіть, можливо, ще одну все-таки я зразу дивлюся на умову і хочу нагадати вам, що якщо у нас є нехай число і показник степеня від'ємний, це означає, що ми просто беремо це число, замінюємо йому позицію з чисельника на знаменник, або навпаки знаменника на чисельник. Де у нас ашечка? А у нас основа в чисельнику, тому ми її переселяємо у знаменник, але знак показника міняємо на протилежний. Я принципово поставлю тут плюс, хоча плюс можна не писати. Ну що ж, подивимося на наш приклад. Властивості ми пригадали, і що ми можемо зробити? Ми можемо це розписати, користуючись ось таким форматом. А ви для себе вирішуйте, чи хочете працювати з мінус другому степені і дужечка, так як ми працювали по цій властивості, чи все-таки будемо змінювати позицію. А давайте змінимо позицію. Знову ж хочу наголосити, що шляхів розв'язання може бути безліч. А ви вибираєте той шлях, в якому ви 100% впевнені. Ну що ж, тоді ми бачимо, що у зв'язку з тим, що у нас показник степеня від'ємний, то значить ось оцей вираз, до якого він відноситься, щоби став показник степеня додатній, він переселиться у знаменник. А ви скажете, а де у нас тут знаменник? Де у нас взагалі тут риска дробу? А її нема? Ну то що ж, тоді ми її створимо. І що ми бачимо? Що ось оцей вираз 28c в третьому, що множиться на d в мінус другому, буде у чисельнику. А оцей вираз, який в дужечках, тобто 2c, що множиться на d в мінус першому, він переселиться у знаменник, однак показник степеня поміняє свій знак на протилежний. Відповідно, далі ми бачимо, що ми можемо тут ще зробити. А ми можемо, наприклад, розкрити наші дужки. І ми пригадуємо, що ось цей степінь буде відноситись до всього. Тому я поки що чисельник залишу без змін. Навіть можна було б мінус другий вже би переселяти, але хай поки що там побуде. А давайте подивимося, що у нас тут вийде. 2 окремо в квадраті. Так і запишемо. Це знову ж підноситься до другого степеня, і d буде підноситись знов до другого степеня. І пригадуємо ще одну властивість дуже корисну, що якщо в нас щось в одному степені і ще раз підноситься до степенів, то наші показники перемножаються. Пам'ятайте, що дужечка – це завжди про множення. Тому якщо в нас мінус 1 підноситься до квадрату, тому у нас буде мінус 1 множимо на 2, буде мінус 2. І що ми бачимо? Що, в принципі, доречно ми d в степені мінус 2 не переносили. Ми бачимо, що ми маємо ідентичні з вами множники і в чисельнику, і в знаменнику, тому вони скорочуються. Далі ми розуміємо, що 2 в квадраті, звісно, це 4, а 28 поділити на 4 все-таки 7. І що в нас залишається попрацювати з буквочкою С? Бачучи, що це в третьому і це в другому, тобто в кубі і в квадраті, що ми розуміємо, що якщо це як основи між собою діляться, то що роблять показники? Звісно, віднімаються. 3 мінус 2 буде 1. Тому ми записуємо просто це. Навіть якщо ви тут поставите одиничку, це не буде помилка. Хоча, насправді, для чого ставити, тому що одиничку можна не писати. І ось у нас виходить, що ми маємо такий довжелезний вираз і скоротили його, спростили, використовуючи властивості степенів до значно меншого вигляду. Потренувались, а тепер розв'яжемо ось отут. Що ми бачимо і що ми можемо вже робити? В першу чергу ми розуміємо, що 25 в чисельнику і 25 в знаменнику дуже між собою схожі, тому ми одразу можемо його скоротити. А далі розуміємо, що якщо у нас є y і y, і що вони між собою роблять? Нібито вони множаться, але насправді де тут y розміщений? В чисельнику. А тут, де y розміщений? В знаменнику. То якщо вони мають позицію чисельника і знаменника, то вони між собою все-таки діляться. І згадуємо властивість, що якщо у нас однакові числа за однаковою основою діляться, то їхні показники віднімаються. Тому ми і повинні записати, що наш y, дивимось, показник чисельника 4, а показник знаменника мінус 4. І через те, що y у нас тут ділились, то ми все-таки їх Віднімаємо. І дуже важливо розуміти, що ось показник чисельника, ось знаменника, вони між собою віднімаються. І далі ми працюємо з іксами. Бачимо, що х мінус третьому, і знову раз ікси у нас діляться, то показники віднімаються. Тому пишемо мінус, але ми віднімаємо не просто 7. Віднімаємо, тому що ікси діляться, а от мінус 7 – це показник знаменника, той, що в нас розміщений х знаменнику, тому ми його залишаємо без змін. І нам залишається з вами тільки обчислити. Ми пам'ятаємо, що мінус на мінус то є плюс, тому ми розуміємо, що насправді, хоч у нас 4 мінус мінус 4, то це те саме, що 4 плюс 4. І так само тут біля х подивимось уважно, мінус 3, а якщо мінус мінус 7, то ми розуміємо, що мінус на мінус, то плюс. І далі можемо обчислити, скільки в нас y. Та звісно, що 4 плюс 4 – 8, а отут дуже цікаво, мінус 3 плюс 7. Якщо ми бачимо, що числа з різними знаками, то насправді ми віднімаємо і ставимо знак більшого числа. Тому, звісно, це буде у нас х у четвертому. Отже, маючи такі ніби якби два дроби, що між собою множились, ми маємо з вами спрощений варіант нашого результату. Тому використовуйте властивості степенів, шукайте, креативте під час математики і повірте, це дуже цікаво.